І так, всім привіт! Сьогодні я знімаю відео про 5 найкращих тапалок в 2024 році. І взагалі тапалки, які видадуть багато грошей, багато монет, що ви зможете там один раз класнути і багато заробити. Тому поїхали. І так, перша тапалка — це хамстер. От, в них, правда, видали монети. Ладно, це все херня, ці тапалки. Я вам хочу розказати про свій торговий сигнал, який я вчора виклав в себе в Телеграмі. Ці тапалки вони нахер не треба. Ніколи не заробите на тапалках, повірте. Тому краще витратити просто свій час на трейдинг, на вивчення, ну, навіть інвестиції, трейдинг, там DeFi інструменти. Тобто дуже багато є варіантів, як можна торгувати, помімо цих тапалок. Тапалки — це все херня, оці всі ігри. Тому, якщо ти реально класно на це відео і реально думав, що я про тапалки буду розказувати, то, увы, якщо тобі дійсно треба тапалки, то можеш виходити, в принципі, з цього відео. От, а я сьогодні хочу розказати вам про свій торговий вчорашній план. Я вчора виклав його в Telegram свій. Ось можете подивитися. Тобто ціна ось прямо в такому ренджі була. Я тут побачив, що, ну, підмітив, що тут був невеличкий закол, тобто за value. От, і після цього закола були дуже сильні ліквідації, і після ліквідацій, бачите, як ціна почала робити таке, як базу таку невеличку почала робити. Ну і після цієї бази я очікував, що ціна піде в боковик і вийде. І як можна подивитися, ціна зробила боковик і вийшла. Прямо по торговому плану. Ціна пішла без мене, бо я лягнув тоді спать і не взяв таку ситуацію. Ну, думаю, наступні рази вже буду брати такі ситуації. Ну, в першу чергу, у мене досвід не такий великий, щоб брати такі ситуації. Ну, а так, то, в принципі, мій прогноз був правдивий. Трохи перепишу свою стратегію і нормально буду торгувати. От, тому, що скажу, дуже багато тут інтересу зайшло, і його можуть засадити. Хорошо. Так, нейро розібрав, я хочу зараз быстренько пройтись по ринку, тому давайте зараз зайдемо на тон. По тону у мене також план, в принципі, бо, як ми бачимо, то ціна пішла в такий боковик невеличкий. Ну, як невеличкий, трохи спадаючий боковик, але по барабану все одно. Тобто ціна підійшла до поку, і від поку вже може дуже добре відбитися. Тут, якщо подивитися на кластери і так далі, то можна побачити, що якщо зайдуть об'єми, то тоді, ну, ціна дуже хорошо пропампить. Це, в принципі, про тон, а так то ми зараз знаходимося в глобальному низхідному тренді. Тобто тут, в принципі, на око можна определити, який тут тренд. Ось, бачите, низхідний. І, в принципі, ціна може дойти до цієї полосочки, якби спокійно до цієї лінії.
Тому, ну, поки що я не можу дати 100% гарантію чи 100% якоби прогноз на цю монету, но такі ситуації в основному не торгую, но що можу перше сказати, це просто зробила ціна піджаття, потім вийшла, і вже після цього виходу повернулася опять до value low на боковику, соответственно. І зараз ціна робить пробиття, ну, не пробиття, а закол вгору, або вона далі. Але далі йде вниз, але вже оновлює свій мінімум і робить ще нижче мінімум. Да. Тому так, ну це по тону. Тобто, якщо зайдуть об'єми, то піде вгору. Якщо такі самі об'єми тухлі будуть, то ніхрена нічого не буде. Так, біткоін. Нічого не можу сказати. Просто відкупились. Зайшло також дуже багато інтересу, його можуть засадити. Ми зараз знаходимося в локальному ренджі, я так розумію, да? 4 години треба вімкнути, подивитися. Даже денний. Да, в локальному ренджі. Давайте видалю це. Так, ми знаходимося в локальному ренджі. Давай зараз такий профіль. До речі. Блін, не можу сказати, кстати, точну стратегію. Ціна дійшла до поку. Блін, може і відбитися, кстати, вниз. Коротше, 100% гарантію теж не можу дати, бо це не моя ситуація. Ну, я не торгую таке в основному. По ЗРО. Не поняв. А, ця монета недавно вийшла, тю, блін. Я і не знав. Так, на годинку давайте. Також я не торгую такі стратегії. Тут немає якоби точного боковику і так далі. А торгувати всліпу я не хочу. Це, по-перше, нерви, а по-друге, коли ти не впевнений, виходить азарт, а азарт в трейдингу це дуже погано. О, Суї, бачите, як вистрілив, кстати. Непоганий, до речі, імпульс, непоганий. Угу. До речі, зараз може бути відбиття, в принципі, від цього верху, але ні, не буде відбиття, тому що тут було формування невелике і пішов. В общем, зараз у нас висхідний тренд, якщо я так подивитися. Висхідний тренд. І буду чекати, мабуть, також самого формування і дивитись на об'єми. Ну, тут, в принципі, домінуючого я так не побачив особо. Ну, тут, правда, але він повиходив весь, а тут зайшов якраз. Да. Коротше, що можу сказати, субота, день відпочинку. Це типа отмазка, що я не взяв цю ситуацію. А, насправді я також таке, ну, отаке міг взяти, але повірте, тут дуже мала торговка. Тобто, якщо ми зайдемо на нейро, яке я хоч, ну, не взяв, але хотів брати, тобто по моєму плану, який був. Подивіться, яка наторговка була.
Ну, торговка була 4 дні. І за ці 4 дні, бачите, як ціна вийшла дуже добре. А там буквально ну, один день 4 години і ціна вийшла. Тобто таке вгадати просто, ну, нереально. Просто, бо. Це, кстати, да, це вгадать. Вгадать реально. А от взяти по стратегії нереально. Бо маркетос просто штовхає ціну, от і все. Да, зараз трохи робить невеличкий відкат монета. Ну, в принципі, це було очевидно, бо тут ось, бачите, скільки інтересу зайшло. Хомяки позаходили, їх зараз засадять. Ну, це можна сказати, да, мій торговий план. Ціна повернеться до value. Да. Якщо б я вже брав би і шорта, то тільки тут зверху. Ладно, вдогонку йти не буду. Буду ще чекати ситуації, поки ціна дійде до якогось лоу, лоя та і цей, або тут почне формуватися, якщо закріпиться. І вже потім буду брати або закол, або вихід. В общем, на сьогодні все, думаю. Все сказав уже. Тому всі мої сигнали, там, торгові плани, в першу чергу виходять в Телеграмі. Тому, якщо ти був підписаний на мій Телеграм, то вчора я викладав якраз торговий план по нейро. От, і ти міг взяти трейд. Ладно. Коротше, всім пока. В принципі, нічого такого цікавого нема. Ну, тобто є багато цікавого, але не по моїй стратегії, увы. Да, тому, що можу сказати? Всім пока, скоро буде ще нове відео, якщо будуть у мене хороші трейди. Тому всім пока.